Як паралізований користується комп'ютером? Насправді нічого надзвичайного, але є певні обмеження. Наприклад, через травму С5 хребця Саша не може грати в ігри, що потребують високого АПМ, активних дій за хвилину. Проте може грати в покрокові стратегії, як Baldur's Gate 3 або Hearthstone. Мишкою та клавіатурою Саша керує за допомогою кистей і мізинців. Існують спеціальні геймпади для рота для людей з інвалідністю, які дозволяють грати в шутери, такі як Fortnite чи CSGO. Але в Україні їх не продають. Найближчі варіанти — США та Європа, і коштують вони від 500 до 2000 доларів, залежно від комплектації. Однак один геймпад не підходить до всіх ігор. Якщо вам цікаво подивитися, як це відбувається, можете глянути на ютубі Rocky No Hands. Також є альтернатива у вигляді консолей від Xbox, адаптивний контролер Microsoft Xbox, та PlayStation, бездротовий геймпад Access Controller. Дякуємо за перегляд, долучайтесь до наших соцмереж, посилання є в описі профілю.